Сьогодні у нас двадцять шосте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Це мій виноградник на Київщині. Ну от, показую, в якому стані на сьогоднішній день мої виноградні лози, ну і суцвіття. Вже скоро буде цвісти. Це у мене самий ранній кущ. По ньому я орієнтуюсь, і коли проводити обробку виноградної лози перед цвітінням. Ну а далі у такому стані вже виноградна лоза. Загальний стан непоганий. Фактично на кожній лозі є суцвіття. Ще, можливо, десь є лишні лози. Перед тим, як буду обробляти, я ще подивлюся, що залишити, а що видалити. Так що готуємось до обробки виноградної лози перед цвітінням. Також непогано відновилися в мене лози і на тому виноградному кущу, де було зовсім погано після заморозків. Але, як бачимо, є і суцвіття, і йде ріст виноградної лози. Так що, я думаю, все буде в порядку і будемо надіятися, що буде непоганий врожай. У такому стані у мене і лоза, яка знаходиться в іншому місці. Фактично на кожному кущі є врожай. Ну, з іншої сторони теж все нормально. Все відновлюється, все росте.
Ну і далі теж у мене все більш-менш нормально. Є суцвіття, росте виноградна лоза, підв'язую, нормую. Навіть мій кеша, що найбільш постраждав, відновлюється. Ну, врожай на ньому в цьому році буде значно менший, але нічого. Ну, так, загальний стан моєї виноградної лози.